Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я запрошую вас ділитися думками у коментарі під цим відео. Дональд Трамп повертається, світ змінює правила гри. Як рішення нового американського президента вплинуть на нашу країну, що стоїть за новими політичними трендами? Про це далі з політологом-міжнародником, президентом Першого міжнародного фонду розвитку України Миколою Волківським. Пане Миколо, вітаю вас.
Щиро вітаю, доброго дня.
З огляду на укази, на промову Трампа, минула вже доба. Чи можна назвати прихід Трампа консервативно-популістською контрреволюцією у Сполучених Штатах Америки? Чи як ви її сприймаєте, як ви її бачите?
Мої особисті спостереження під час візиту на інаугурацію і особистої присутності там, можу сказати, що дійсно дуже багато з чого буде складатися якраз таки ці три слова, які ви сказали. Дуже багато консервативних прихильників Дональда Трампа були теж присутні на інаугурації. Зрозуміло, з певних заяв і реакції присутніх на інаугурації можна було зрозуміти, чого вони прагнуть і чого вони очікують. Хотів би трішечки відзначити компаративний аспект саме двох останніх виступів Трампа за день до того, як він став 47-м президентом Сполучених Штатів в Capital One Arena, де він зустрічався з прихильниками, і потім за 24 години після вже в статусі президента на тій ж самій арені, на якій якраз таки змінили порядок виступу президента і параду, тому що були дійсно певні нюанси з погодою, і вперше така мінусова температура була в окрузі Колумбія в Вашингтоні. І зрозуміло, що це дало ці можливості змінити порядок денний взагалі всіх офіційних заходів на інаугурації. Зрозуміло, що заяви звучали схожі. За 24 години він не змінив свою позицію, і можна сказати, що взагалі він сповідував саме ту політичну ідею і той наратив, який лунав під час кожного з його виступів, починаючи там з літа і закінчуючи 5 листопада 2024 року. Зрозуміло, що дуже важливо було показати аспект саме електорату і тим, хто голосував за Дональда Трампа, показати, що він виконує свої обіцянки, і вперше чи не в історії перші закони були підписані не в овальному кабінеті, а якраз таки під час присутності 15 тисяч осіб, і офіційних осіб в тому числі, на стадіоні. Зрозуміло, що ці закони якраз таки являлися ключовими з виходу з певних міжнародних організацій, які не вважають бути доцільними виборці Трампа, і, зокрема, його нова адміністрація, і Паризька угода, і ми говоримо про Всесвітню організацію охорони здоров'я, і особисті листи, які були направлені ООН про виключення Сполучених Штатів саме з цих організацій, з цих угод. Що стосується України, то теж двічі лунала за впродовж 24 години заклик до закінчення війни в Україні, що він може з цим справитись, і це було і 19 і 20 числа, і зрозуміло, що це теж показує ще раз те, що Трамп готовий зупинити війну в Україні, готовий активно обговорювати це зі своїми вже представниками нової адміністрації, також, ну і, звісно, з українською делегацією, де вже подейкують за 2-3 тижні на початку лютого ця зустріч може відбутися. Зрозуміло, що ми говоримо про окрему частину MAGA Group, і він сказав, цитую офіційну позицію Дональда Трампа як президента, що MAGA – це найкращий політичний проект, він спочатку сказав, в Америці, а потім себе ж поправив, сказав, найкращий політичний проект в історії взагалі світової історії. Зрозуміло, що дійсно, що дуже багато змін відбулося. Ще раз нагадаю, що під час виступу, під час параду виступали політичні прихильники і члени нової адміністрації, в тому числі Стів Віткофф, це спеціальний призначенець з питанням Близького Сходу. І мало хто, можливо, зробив оцінку, я це бачив особисто на свої очі, що запросили людей, які були пов'язані з родинами чи загиблих під час 7 жовтня подій на території Палестини і Ізраїлю, а також членами родин заручників, які перебувають на території Палестини. І Трамп особисто потиснув кожному руку і сказав, що цей процес почався і найближчі 14 днів завершиться, і останній заручник буде повернений на територію і Сполучених Штатів, тому що ми розуміємо, що дуже багато хто з них мав подвійне громадянство і Ізраїлю, Сполучених Штатів. Відносно України зараз мало заяв, і ми розуміємо, що дійсно проект, я думаю, ця дорожня карта буде розроблятися найближчим часом. Розуміємо, що Кіт Келлог відклав свій візит не просто так, а якраз таки поради, які зараз будуть давати йому і Марко Рубіо, який вже офіційно затверджений новим державним секретарем Сполучених Штатів, і іншими політичними особами новій адміністрації, надасть йому більш широке коло можливостей для активного ведення і представництва Сполучених Штатів на території України, де з офіційним візитом він буде тривати вже, я думаю, найближчим часом. Тому дуже багато чого буде змінено. Зрозуміло, що відповідно велику кількість указів Трамп активізував. Я нарахував їх або 10, 9, або 10 на території, ну, впродовж цього дня і на території Capital One Arena, а зрозуміло, що дуже багато вже було за зачиненими дверима в овальному кабінеті. І ми розуміємо, що фактор того, що дуже багато законів, які впродовж там часу каденції 46-го президента Байдена були підписані, він вже заветував і вони не є вже актуальними і ефективними. Зрозуміло, що це ще раз показує те, що дуже багато чого не подобалось і прихильникам його електорату, і взагалі самому новообраному президенту. Тому нові виклики можливі, вони будуть рішучі. Зрозуміло, що зміна географічних територіальних назв теж доволі сильно символізує те, що Трамп готовий до різких змін. І зрозуміло, що це стосується Панамського каналу, це стосується Мексиканської затоки, де вже зараз вона змінена назва в нових географічних назвах на американську. Нагадаємо, що змінили також повернуто ключову стару назву найвищій географічній точці і горі Маккінлі, яка теж названа в честь екс-президента Сполучених Штатів. Дуже багато чого очікують нового. Ми побачимо. Можу сказати, що за своїм особистим спостереженням початок виступу Трампа в Capital One Arena під час параду був запланований на 3:30. Але він почався на 2 години пізніше. Тобто зрозуміло, що десь робочий графік і графік самої інавгурації він був трішечки змінений. І я хочу сказати, що дуже багато з тих, хто отримав офіційні запрошення на інавгурацію, а це цих осіб було близько 250 тисяч з усього світу, потрапили на саму інавгурацію в Конгрес, це близько там 200-300 офіційних осіб, а на територію стадіону десь 14-15 тисяч, що говорить про те, що взагалі що дуже максимально знизили кількість учасників і тих запрошених гостей, і дуже багато хто не потрапив на територію і залишився на вулиці. А нагадаю, що погода вчора була доволі холодною, мінус 13, мінус 14, це офіційно було зафіксовано, і дуже багато, наприклад, учасників, які були запрошені на бал, заключний Liberty Ball, де і був присутній Дональд Трамп, уже пізно ввечері вони змушені були стояти на морозі впродовж 3-4 годин в офіційних смокінгах. І це теж було доволі дивно спостерігати, і зрозуміло, що теж на це вплинула погода і морозні явища, але бачимо, що з такою погодою морозною приходить в перший день нової адміністрації. Побачимо, що буде далі, чи буде потепління, але зрозуміло, що в зовнішньополітичному векторі викликів буде дуже і дуже багато.
Ну, наскільки, якою є ймовірність, на ваш погляд, що Трампу насправді не вдасться більшість того, що він зараз реалізує, через те, що ми знаємо, у Сполучених Штатах Америки є система стримувань і противаг. І от конкретний приклад вже фахівці наводять: скасування громадянства за правом народження, воно гарантується Конституцією. І жоден указ президента не може бути вищим за цю норму, 14-та поправка, здається. Власне, Верховний суд є, ну, зрозуміло, є монобільшість парламентська, але якщо спробувати спрогнозувати на декілька місяців вперед, можливо, ви конкретні укази можете відзначити, які не мають шансу бути до кінця реалізованими. Власне, які перспективи?
Перспективи на 18 місяців – це точно буде монобільшість в Конгресі і те, що Трамп в Білому домі. Зрозуміло, якщо він не активізується в перші 18 місяців і не реалізуються ті програми, про які він говорив, то є шанс великий втратити саме на виборах, які будуть в Конгрес відбуватися через 18 місяців, цю монобільшість. Зрозуміло, що це буде дуже складним явищем надалі, в найближчі 2 роки після того, для 47-ї адміністрації. Зрозуміло, що Трамп робив багато акцентів на перших 100 днях своєї адміністрації, як він прийде до посади. Зрозуміло, що якщо він теж не зробить такі швидкі і рішучі рішення впродовж перших 100 днів, то це теж будуть якісь питання з боку прихильників, і які голосували на нього на цих виборах. А що стосується тих, можливо, законів, які були прийняті вже в перші дні, ми розуміємо, що це і помилування саме жертвам і нападів там чи і 6 січня 2021 року, і це помилування для абсолютно всіх, хто брав участь з боку під електорату і людей, які голосували за Трампа. І це теж важливе таке і тонке явище, складне, тому що дуже багато хто з них саме засуджені за напад на поліцейських. А напад на поліцейського – це вже такий більш символізм, який теж питання може бути розходитися. І я бачу, що це зараз активно форсять в засобах масової інформації, тому що дуже багато хто скривдив, навіть там є саме правоохоронців, а це теж це явище не толерується в Сполучених Штатах. Відносно того, що дійсно що скасовано надання громадянства тим особам, які не мають офіційного статусу, і саме родинам тих дітей, які не мають офіційного статусу в Сполучених Штатах, то тут теж дуже будуть багато, думаю, нюансів, і зрозуміло, ви що говорили, що є вищі інстанції, які можуть саме на це відповідно відреагувати, але на даний момент Трамп активно виконує все те, про що він говорив впродовж всього часу своєї політичної кампанії. Якщо він цього не виконав в перший день, були б вже питання, тому що дійсно це певний акт символізму з боку того, що він відповідає за свої слова. Ми не знаємо, що буде далі, але як мінімум він виконав те, що він обіцяв народу Сполучених Штатів. Ми розуміємо, що зараз є заморозка зовнішньополітичної допомоги з боку Сполучених Штатів. Я думаю, це якраз таки викликано тим, що нова адміністрація має прийти і взяти до рук саме ті відповідні документи і переглянути всю ту допомогу, яка стосується допомоги не тільки Україні, а й іншим країнам. І зрозуміло, що тут теж дуже багато нюансів саме є прихильників MAGA Group і в Конгресі Сполучених Штатів. Тому я думаю, що це питання можуть переглянути і, відповідно, змінити трішечки найближчим часом. Це може стосуватися України чи ні, але дуже багато теж, на мою думку, експертів говорять про те, що це не стосується України, але ми розуміємо, що ми в ордері не бачимо пояснення відповідно цілому документу, немає примітки, що саме, до яких це країн стосується. І це ми найближчим часом вже дізнаємося, коли відповідні особи приймуть свої повноваження і зроблять, відповідно, дати правову оцінку норму саме тим законам, які були прийняті під час адміністрації 46-го президента Сполучених Штатів. Що ми бачимо на папері, те, про що і говорив Дональд Трамп, воно буде реалізовуватися. І, відповідно, це все реагується публікою, яка була присутня на інаугурації. Я це сам чув, і питання, наприклад, надзвичайного стану на кордону з Мексикою, це те, що найбільше очікували прихильники електорату, відповідно, згідно даних тих екзит-полів і тих соціологічних опитувань, які були проведені в день виборів в Сполучених Штатах, що більше 68% якраз таки зацікавлені були тим, що змінити цю міграційну політику. І це буде змінено. Багато акцент було зроблено на нелегальних мігрантах з Венесуели, на те, що ми відходимо від політики спочатку ти заарештований, а потім тебе відпустили, від цього теж відійдуть. А відповідно кожного нелегального мігранта, який буде зафіксовано на території Сполучених Штатів, будуть депортувати на території Мексики. Згідно цього будуть відповідно підписані укази між урядовими організаціями і Мексики, і Сполучених Штатів, і зараз воно почне діяти. Це теж те питання мігрантів, яке доволі цікавило електорат і прихильників новообраного президента. Побачимо, що буде далі. Дуже багато нюансів дійсно, відповідно, буде ще лунати, але те, що 18 місяців конкретно зараз є у Трампа, щоб показати на те, що він здатен, тому що згідно після цього часу він може втратити саме повноваження, як мінімум, і не ті, ну, не повноваження, а втратити монобільшість в Конгресі, що призведе до нюансів взагалі в прийнятті конкретних рішень з боку нової адміністрації.
Світ зараз спостерігає за тим, як людиноненависницька політика і внутрішня, і зовнішня затягує Росію в прірву. І тут виникає людина, головна, по суті, в колективному Заході, президент Сполучених Штатів Америки з расизмом, з ксенофобією, сексизмом, гендерні обмеження, всі ці натяки на розширення територій, знову ж таки агресивно, ну, на словах. А це не є загрозою для стабільності колективного Заходу, він і так нестабільний, як ми бачимо. А, можливо, це на руку зіграє стратегічно і вісі зла, я маю на увазі і Путіна, і Сі, і Іран, і КНДР.
Думаю, не так просто відбувалася вчора зустріч між Сі Цзіньпіном і Путіним, і ми пам'ятаємо, що вона тривала близько 2 годин. Я думаю, що багато часу було приділено в переговорах новій політичній грі і зовнішньополітичній парадигмі, яку будуть Сполучені Штати зараз сповідувати. Я думаю, що це теж був викликом для обох країн, тому що Росія не звучала вчора під час виступу новообраного президента, а таке таки Китай і активізація на те, що потрібно зупинити виробництво і його якраз таки пролокувати більше на території Сполучених Штатів, таким чином надачі більше робочих місць громадянам Сполучених Штатів, якраз таки на цьому акценти ставились. Відносно того, коли будуть там затверджені чи взагалі якісь перемовні процеси між обома країнами, я маю на увазі Російську Федерацію і Сполучені Штати, але ми розуміємо, що це зараз про це йде активна активізація і відповідно підготовка йде на якомусь високому рівні, тому що дійсно і експерти своїх власних там особистих джерел про це активно заявляють. Стосовно того, як взагалі Трамп буде бачити своїх союзників, то багато хто зараз говорить таку річ, що він розглядає Європу не в цілому як Європу, а як співробітництво з окремими країнами. Це теж згідно даних останніх, які зараз публікуються в засобах масової інформації. Відносно системи колективної безпеки НАТО, то тут теж будуть багато, багато питань, і він згідно так і продовжить свою політику, про яку він говорив, і політичні заяви ще на саміті, який відбувався 2018 року влітку в штаб-квартирі НАТО у Брюсселі, саміт НАТО, стосовно виділення кожної країни, фінансування на рівні ВВП окремо свого внеску в спільний бюджет Альянсу. Тут теж будуть розглянуті ці моменти. Я думаю, що в першому саміті, який буде відбуватися в Нідерландах влітку в Гаазі, вже тоді буде зрозуміло чітка позиція нової адміністрації свого взагалі свого перебування в НАТО і які будуть умови, що потрібно, щоб змінили, щоб Сполучені Штати надалі активно були саме в цих процесах задіяні. І це теж таке велике питання, яке не має зараз там конкретних відповідей, тому що ми розуміємо, яке ставлення взагалі Трампа до НАТО в цілому. Що стосується того, як Російська Федерація на це спостерігає, то ми розуміємо, що факт непередбачуваності і те, що не можна спрогнозувати політичні заяви чи рішення Дональда Трампа, то це якраз таки на найвищому рівні позиціонує те, що Кремль може бути не готовим до того, що буде диктувати саме Трамп в будь-яких там переговорних процесах, чи напряму, чи з Україною відносно закінчення війни. Ми розуміємо, що це саме будуть ті умови, які Україна найближче хоче і повинна реалізовувати стосовно територіальної цілісності тієї території, яку Україна отримала від 24 серпня 1991 року, і на цьому будуть активно зараз говорити і представники Офісу президента, українська делегація. Побачимо, як відповідно буде реагувати на це Дональд Трамп і в тому числі президент Російської Федерації. Я не відкидаю того шансу, що будь-які перемовини можуть пройти на території Швейцарської конфедерації за тією платформою, яка була вперше обговорена і включена на Віллі Лагранж в червні 2021 року, коли зустрічався Байден з Путіним. Але побачимо, насправді, в якому форматі це все буде активізовуватися. Я вже скажу, так, згідно таких, можливо, неопублікованих джерел, що перша поїздка Трампа із Вашингтона буде в п'ятницю в Лос-Анджелес, де він зустрінеться з жертвами саме тієї пожежі, яка відбувалася на території штату Каліфорнія, і поспілкується з урядовцями Каліфорнії. Це буде вже перший офіційний виїзд Трампа з Вашингтону. Це відбудеться вже через 3 дні. На сьогодні заплановано дуже багато зустрічей в форматах переговорів саме у Трампа, і зрозуміло, що дуже багато заплановано обговорення з членами нової адміністрації, яку він вже офіційно визначив і яка була затверджена і вже на слуханнях у Сенаті, і зараз має бути офіційно затверджена. Тому побачимо дійсно, що буде далі. І, ну, я думаю, що перша офіційна поїздка Трампа, вона буде теж в короткому режимі. Якщо ми так прогнозуємо, то як мінімум за офіційними даними ми маємо саміт, який буде відбуватися G7 в Канаді вже за декілька місяців. Це вже як мінімум офіційно, де він має представляти Сполучені Штати. І ми пам'ятаємо, що в історії ніколи президент США не пропускав саміту найвищого рівня формату G8, а потім G7. Тому і це буде в Канаді. Зрозуміло, що дуже багато питань у Трампа до Канади є, і як він їх буде обговорювати, це теж цікаво не тільки в форматі Великої Сімки, а в форматі білатеральних стосунків і двосторонніх відносин. Це теж доволі буде чітко визначена саме в порядку денному майбутнього саміту. А що стосовно того, коли взагалі може бути навіть примарний шанс зустрічі з лідером Піднебесної, то ми розуміємо, що це саміт в Африканській Республіці, який запланований вже на осінь. Я думаю, що за цей час можна виробити певну модель взаєморозуміння між Китаєм та Сполученими Штатами відносно економічного співробітництва, торгівлі і іншого, де може теж якраз таки підтверджена бути ця зустріч. Це теж в форматі G20. Але побачимо дійсно, яка буде картина зовнішньополітичного світу. Ми бачимо, що позиція Сполучених Штатів трішечки змінюється, і та риторика, яку можна вважати трішки недемократичною, зараз є реальною, і вона активізувалась. Побачимо, що буде далі, які будуть рішення прийняті, але ми маємо нову адміністрацію, яка менше ніж 24 години тому взяла свої повноваження, і побачимо, наскільки активною і наскільки результативною вона буде. Я вірю в те, що позиція з боку Сполучених Штатів до війни в Україні не зміниться великим чином, тому що дуже багато викликів залишається, і всі це розуміють, і республіканська партія в тому числі, що потрібно, що ми боремося з агресором, з терористичною режимом Російської Федерації, але який буде формат мирних переговорів, що буде відкинуто саме з того мирного плану, який був запропонований президентом Зеленським вже до новообраного президента, ми теж почуємо, побачимо і подивимося, які дискусії будуть тривати, але віримо в світле майбутнє двосторонніх відносин між Україною і Сполученими Штатами. Офіційно можу сказати, що очікуємо гарних результатів найближчим часом.
Пане Миколо, дякую за аналітику. Микола Волківський, політолог-міжнародник і президент Першого міжнародного фонду розвитку України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.